Доброго дня. Ми зараз знаходимося в аеропорту. Вітаємо вас на каналі Oleh Lesya in Chicago. То є для всіх сюрприз. Сьогодні е, чоловіка день народження, і ми зібрались в теплі краї. Dominican Republic. Їдемо, летимо відпочивати. Дідусю, вітаємо тебе з днем народження, добра, достатку, любові. І дякуємо всім нашим підписникам, які нас привітали сьогодні, які побажали тобі всього найкращого.
Дякую всім.
Ми е, бажаємо вам, щоб вернулось вам сторицею. Так що,
Всім нашим друзям, всім нашим підписчикам, всім, хто нас знає. Дуже вас любимо, дякуємо ще раз.
так, от хочемо показати, як виглядає аеропорт. Я сьогодні в розовому, так що будемо багато показувати вам. Ви збирайтесь, сідайте, пийте кавусю, чайочок і будете оглядати з нами все, що ми будемо робити, куди будемо е, рухатись і вам теж показувати. Давайте будемо разом. То так виглядає Чикаго аеропорт. Це у бейсменті. Ми піднімаємось зараз до <clears throat> гейту двадцять першого. То є, е, ми вилітаємо в United. <clears throat> Yes, вверх можна йти так. Елеватором можемо виїжджати оцею штукою. Так що вас забираємо з собою і будемо разом відпочивати. Вітаємо всіх. Ми вже чекаємо на виліт. Залишилось нам десь, напевно, півгодинки. Бачите, як виглядає е, приходня, як чекати е, до виліту. Отут літачки з цієї сторони, бачите? Там багаж загружають. Отак виглядає <clears throat> в аеропорту. Будемо продовжувати і вам показувати, як виглядає в літаку, як аеропорт виглядає. Хочу згадати, ми вилітаємо в Dominican Republic, чоловіка день народження, і це подаруночок для нього.
Is yours actually charging?
No, do you have over here, over there?
Yeah, no, it's not working.
I don't know.
The same thing not working. No. Mm-mm. No, it's not working. Oh my goodness. А, чоловік тут запитав, підійшов, чи працює, бачите, зарядка отака. Щось вона не працює, не знаю. Я сказала, що вона не працює. Так що дякуємо всім, хто заходить, хто підписується. Будете подорожувати з нами. Ми дуже вдячні вам за те, що ви переглядаєте. І до скорої зустрічі в літаку. Ми вже знаходимося в літаку. Бачите, як виглядає? То є бізнес-клас, ми сидимо зразу після бізнес-класу, тому що ми хотіли купити на бізнес-клас білет, але не було. Ми думали, що ми коли сьогодні будемо при посадці і зможемо поміняти, не змогли поміняти. Сказали, викуплено все. Оце, бачите, аеропорт, отак крило літака, отакий мотор. Це є United. Отак виглядає термінал. Так виглядає літак. Boeing сім три сім дев'ятсот. То є коханий сидить. Дідусик сів собі отут, я отут, вільно можна лягати. То є бізнес-клас, там є пілоти наші, які нас будуть провадити, Боже допоможе, щасливо до Dominican Republic. Так що дякуємо вам за те, що ви дивитесь нас, і продовжуємо далі. Зустрінемось далі при висадці.
We're looking at four hours and five minutes flight time. The uh, weather system that
Ми вже зупинились. Нас дощ зустрічає.
Зараз будемо показувати вам далі продовження. Падає дощик. Дідусю, ти tired? Змучився?
Ні, я взагалі не хочеться.
Класно летів пілот.
Всю дорогу кіно дивився. Я навіть не спав, треба трошки поспати. Я навіть не спав, дивився кіно цілу дорогу. І хлопці добре летіли.
Посадка дуже м'ягенька була. Класно сіли.
Пілоти обі, пілоти обі.
Наш онучок планує в майбутньому бути пілотом.
Це вже всі знають.
Стати пілотом.
Це вже всі знають не секрет. <laughs>
Ютуб канал, коли свіжі заходять до нас підписники, не знають ще. Так що, хто новий з'явився, у нас підписався, ми говоримо, що наш онучок планує в майбутньому бути пілотом. Йому зараз дванадцять з половиною років. чотирнадцять він може йти вже private pilot вчитись, потім закінчувати школу і поступати в університет. Такі маленькі приватні літачки стоять. Так зараз будемо готуємось виходити.
This is women have the same jacket as you.
Всім доброго дня! Як бачите, ми вже на місці. Хочемо показати вам room-tour, як виглядає наш готель, як виглядає наша кімната. І потім будемо вже показувати вам далі і далі. Так, починаємо. Починаємо із входу. Зараз ми зайдемо, покажемо вам коридори, як виглядають. Бачите, отак виглядають коридори.
Оцю сторону, оцю. Отут, коли ми виходимо наліво, там виходить басейни і вихід до м, океану. Отак виглядає. Туди, в ту сторону, то йдемо в ресторан, front desk, я вам покажу, як будемо виходити. Отак виглядає. Так, заходимо ми в кімнату. По лівій руці, виходить, ми вже розклали свої речі і показуємо вам, як е, виглядає. Що так. Тут shower, може, отак зробимо. Тут shower. Там то є наші речі, тут е, готеля. Там лосьон для тіла, ш- е, шампунь і кондиціонер. Сюди полотенця ставлять нам багато, по три полотенця, е, зеркало, умивальник, друге зеркало, теж лосьон для тіла, ну, як крем, е, розетка, то наші речі. Тут закрито, виходить, туалет, отакий маленький. Так, закриваємо. І, виходить, йдемо сюди. Тут, виходить, бар, кава, кафетерій, кава, чай, водичка, льод. Відкриваємо сюди холодильник, як в всіх е, готелях. Бачите, горішки, водичка, що там є, віскі. Не бачу. Так. Ой, покажемо вам, що саме. Так, то, напевно, віскі, то, напевно, теж віскі, то є горілка, то є пиво. Так, пиво, потім фанта, пепсі, мінеральна і проста водичка. Пізніше то заховаємо. Так, кафетерій кава, такий гарний вазоночок. Тут теж можна щось скласти. То камера ми сьогодні купили вже і накачали, будемо мати на завтра вживати. Зрешті не потрібно. з- А для чого я взяла оту камеру? Для того, що як виходимо на океан, як, як є хвиля, то просто я тримаюсь камери і хвиля не накриває е, з, як сказати, з обличчям. Так, цю сторону тумбочка, телефон, двадцять чотири години сервіс. Можна дзвонити, заказувати, їсти, коли хочете, і вночі, і вдень. Е, Так, то чоловік кепку купив собі, такий blazer, тому що забув, на Україні в нього є, боже, в Америці, в Чикаго є дуже багато в нього. А забули, забув, і це ми от сьогодні купили тридцять доларів такий blazer. Е, А вдома він має X, має North Face, забув і все. Не взяв, зготував, забув, спішили і забув. Ліжко двохспальне.
Бачите, там є підсвітка, можна включити, покажу, як воно виглядає. Зараз, зараз. Тому що на, на вулиці ще видно, воно світиться по боках. Так, двоспальне ліжко. Там тумбочка друга, то є моя тумбочка. Бачите, отак тумбочка. Ну, лампочку. Окей. Ага, окей, тут включається. Ця сюди, ця сюди. Е, а це що це є? Вентилятор. Так, тумбочка. Е, тут, ем, ну, посидіти, як називається family room, просто посидіти, така картинка. Тут офіс, ми поставили чемодан, ми потім його заберемо. Отут так, телевізор. Поставимо сюди, там тумбочки можна щось поставити, свої речі. Так, взуття ми поскладали, бачите, отак стоїть взуття, щоб швидко, раз, раз, раз. Це ще не забрали, це зараз заберемо. Це мої речі на океан. Е, то є чоловіка речі. Зрешті чоловік користується, коли летить відпочивати. Він практично зараз теж і вдома. Можу порекомендувати, то не для того, для реклами, просто для того, що дуже хороша компанія Підвоз. Отака компанія, він, от як вона виглядає, так як наш джевелінчик, він користується супер машинка, бриється супер, бо тому що вона практична. Навіть в літакові ти летиш, взяв руку, побрився, то чоловіка парфуми він такими користується, то чоловіка телефон. Отак виглядає. Тепер тут така гарна картина, вікно засувається. Татусю, привіт!
Привіт.
Вже відпочиває. Тут в нас є свій приватний басейн. Так, є, маємо два лежака і басейн. Можемо купатись двадцять чотири години. Коли хочемо, сходимо, заходимо в басейн і купаємось. Плавати можна і сюди, і в цю сторону, і туди. Бачите, можна плавати, отак виглядає. Отут басейн публічний великий, і зразу там видно океан. Так що будемо показувати вам завтра. Отак виглядає напроти вікон, в, як сказати, на вулиці. Бачите, от як виглядають е, номера. Отак виглядають і наверху. Отак верх виглядає гарно. А ми на низу.
Дідусю. Так, бачите, можна лягати, загоряти. Тут люди, сусіди наші вже святкують щось. Ми так не любимо. І можна плавати, коли сильно гарячо. Там не хочеш сидіти під парасолькою, можеш плавати отут. Чистесенька водичка, вона очищається. Бачите?
Наші вазони без кастингу.
Так, от такі вазони. Цей, <laughs> от такі вазони, е, колись ми вдома от такі мали. Бачите, як вони тут гарно виглядають, як вони ростуть, оці пальми. Ну, вони такі красиві, вони їх, напевно, чимось підживляють таким, що вони не жовтіють. Ну, тропіки так, але все одно часами є дуже сильно е, жовтіють, а ці дуже гарно виглядають. Я боюсь, щоб я зараз не впала, тому що ми готові йти в ресторан.
Але бачиш, там згорає вже
Е, прошу?
Там згори пожовтіли.
А там чуть-чуть пожовтіли, так. А тут молодесенькі ростуть е, в цьому. Бачите, там от недалеко та доріжка, що отут там вже океан видно. А це басейн невеликий, я потім вам покажу. Завтра будемо показувати. Так що з цим, з басейном коштує е, набагато більше. Коштує, напевно, десь на вісімсот доларів путівка більше коштує, якщо басейн, з басейном. Дуся втомився, чуть-чуть загорів сьогодні.
Ні. Я наоборот себе через цей раз чую дуже бадьорим, здоровим.
Бачите, двері отак закриваються. І засуваємо фіраночку. Хто хоче, купається. Я, наприклад, лягаю, можу лягати спатоньки, а дідуся буде плавати. Дуже, дуже, як хочу сказати, готель називається Амбар.
Але ти, ти не будеш цього робити, ти будеш все знімати.
Оцей готель називається Амбар. Хто бажає сюди їхати, дуже просимо, за, за, поставимо вам е, внизу під відео поставимо реквізити. І от покажемо ще, я ж забула, сейф. Також два полотенця для beach є. Можемо взяти е, два полотенця сюди, а можемо і на beach з собою брати. Е, от, бачите, сейф. Ми в сейфі не залишаємо, не довіряємо. Забираємо з собою все. Тут наші речі, ми декотрі вже повішали. Чоловіка мої, а багато ще там стоїть, не встигли. Халати, бачите, як називається. А тут я не знаю, чи видно.
Е, чуть-чуть видно. От я покажу на руці. Bahia Principe Luxury. Е, Амбар, вони не написали ще. Тут є одіяло, якщо потрібно холодно, значить тоді одіяло. Так що ми зараз будемо йти в ресторан на вечерю і будемо вам показувати далі, як а, і що. А завтра продовжувати. Так що до зустрічі!